Всім привіт! Про chatgpt зараз не говорить хіба що лінивий, але я бачу дуже-дуже багато відгуків в інтернеті про те, що та ну то все фігня, він так погано пише, там якісь обмани, неіснуюча інформація і інше, інше, бла-бла-бла. І я з цього роблю тільки один висновок, те, що якщо людина не зрозуміла, як користуватись інструментом, то це ще не означає, що інструмент поганий. Тому що у 2023 році я досі знаю багато людей, які не вміють нормально задавати питання, наприклад, Google. Вони не розуміють, як це робити, і тому не отримують нормальний результат від пошуку. Тож, chatgpt, я ним користуюсь вже місяці зо два так точно, тому що я створюю контент і для англомовних проєктів, не стільки контент, скільки ідеї, але неважливо. Є такі, знаєте, лайфхаки, які я для себе вивела для того, щоб ви від chatgpt отримали максимальний результат і отримували або дійсно крутий контент, або дуже круті ідеї для того, щоб цей контент створювати, або сценарії для відео, наприклад, шортсів, ютубів, тіктоків, або якусь, знаєте, таку структуру для дописів у соцмережі, або сайтів і так далі. І перше, що я хочу сказати, що я не рекомендую спілкуватись з chatgpt українською мовою або російською мовою, тому що база, яка була завантажена в chatgpt і на яку він спирається, коли видає вам інформацію, це, здається, вересень 2021 року. І якщо ви до цього користувались інтернетом і пробували щось шукати українською, ви зрозумієте, що інформації українською в інтернеті було мало. І, відповідно, завантажена база українською, вона також невелика. Російською це також стосується. Але це не означає, що ви повинні знати англійську мову. Зараз я вам покажу прям покроково все від створення контент-плану, генерування ідей, до створення на основі цього контент-плану ідей і повністю сценарію, який можна завантажити у телепромптер, здається, це так називається, або вивчити і створити, наприклад, відео на YouTube, або там шортс, або що захочете, і потім на основі цього ще як створити статтю і як зробити її круто україномовною. Звичайно, це не означає, що вам не треба буде цю статтю доробляти. Це раз. Тобто ви повинні будете її як мінімум вичитати українською вже і щось від себе додати, редагувати, тому що переклад машинний, він не ідеальний, хоча не Google перекладачем будемо користуватись для цього, покажу чим. І Тільки після такого, знаєте, вичитки, редагування ви зможете дійсно цю статтю десь розміщувати, і вона буде крутою, кльовою. Ну, скажімо так, на рівні копірайтеру такого середнячка, середнього рівня, звичайно, якогось там бога копірайтингу, мабуть, не переплюнете, але якщо ви сам не є копірайтером, наприклад, або якщо ви спеціаліст з контенту і хочете якось полегшити собі роботу, то, ну, будь ласка, chatgpt для вас. Тобто я не кажу, що chatgpt вб'є копірайтинг, але дешевий копірайтинг, там, де спеціалісти вважають, що вони є копірайтерами, <laughs> але насправді вони пишуть якусь фігню, якусь завалену весь інтернет, chatgpt вб'є. Так, тож, як то кажуть, розвиваємося. І так, поїхали. ChatGPT. Ось так виглядає вже згенерований текст. Не ризикую відкривати новий чат, тому що він не завжди працює стабільно, оскільки дуже-дуже багато навантаження на нього, багато спеціалістів ним користуються, і він взагалі не завжди працює. Але що ми робимо? Ми відкриваємо для початку Google-перекладач, ну, тому що нам треба, я англійську знаю не дуже добре, і мені треба спілкуватися з chatgpt, тому для початку Google-перекладач, він нам підійде. Що треба зробити? ChatGPT, по-перше, треба розповісти, на якому рівні професіоналізму і складності йому писати. І для цього йому треба сказати, щоб він писав як хто. Так? Про себе розповісти. Наприклад, я там психолог, який бла-бла-бла-бла-бла, там працює, не знаю, з дітьми і так далі. Я коуч, який допомагає людям, тра-та-та-та-та. Або можна сказати, пиши як маркетолог, наприклад, або пиши зрозумілою мовою для п'ятирічної дитини. Ну, тобто, в залежності від того, якої складності за наповненням текст ви хочете отримати, так йому і кажіть. Тобто тут чим більш детально ви йому скажете, тим краще. Тому що якщо ви скажете просто «напиши мені статтю на тему 20 способів схуднути», ви отримаєте фігню, тому що ви не дали йому ніякої конкретики. А тут чим більше конкретики, тим краще. Але спочатку я все ж таки покажу все, як роблю я, а я спочатку генерую ідеї, тому що вони не завжди є, <laughs> дуже-дуже багато чого відзняла, і я спочатку генерую ідеї. Тому що я роблю? Спочатку я детально описую, ким я є, і прошу, згенеруй мені, будь ласка, 20 тем для відео на YouTube. І він видає мені 20 тем, я їх читаю, тут з цих 20 штук 10 прям класні, і я буду їх використовувати. Що я його прошу далі? Я його прошу далі, будь ласка, скажи мені, про що я можу більше розказати всередині кожної теми.
Я це писала тут українською, копіювала переклад англійською і просто вставляла ось сюди в chat GPT далі. Тобто з ним треба спілкуватись, а не просто окремий чат, окрема тема. Тобто ви всередині одного чату продовжуєте спілкуватись з ботом. І ось що він пише. Так, звичайно, я порекомендую тобі, про що ти можеш розказати. І кожну з 20 ідей він починає розкривати, бачите, більш детально, так? Наприклад, 5 частих помилок у маркетингу в соціальних мережах. І що ви можете розказати, про що ви можете розповісти. Що важливо, що якщо chatgpt треба згенерувати дуже велику кількість чого-небудь, він може зависнути, ну, тобто перестати генерувати контент, і тоді йому можна написати просто, наприклад, go on, або продовжуй, так, тобто будь-яку команду, яка скаже йому, що це ще не все, йому треба продовжувати. Я зазвичай користуюсь командою go on. І він просто дописує все, що він планував дописати спочатку. Після цього я кажу: "Окей, напиши мені, будь ласка, сценарій для відео на ось таку тему, і ти повинен у ньому розказати про", що я беру, я піднімаюсь вище, беру цю тему, де вона у мене, why email marketing is still relevant in 2023. Зараз ми її знайдемо. Коротше, десь тут ця тема була. Ось вона. Я копіюю те, що він мені вже тут згенерував, тобто you could discuss, ви можете обсудити ось це все. І ще до цього я розумію, що мені цього недостатньо, і мені є ще що сказати йому про імейл-маркетинг. І я українською ось тут у Google-перекладачі дописала ось цей текст, що ти можеш додати, що імейл-маркетинг він більш безпечний з точки зору побудови бази підписників, тому що база зберігається у тебе, і навіть якщо з сервісом імейл-маркетингу щось трапиться, ти завжди можеш забрати базу, піти у інший сервіс, на відміну від, наприклад, Facebook-сторінки, яку можуть заблокувати у будь-який момент. Тобто, окрім того, що він мені запропонував, я ще додала інформацію саме експертну від себе, те, що я знаю. І ось що він мені пише. Він мені згенерував такий, знаєте, собі план, якого слід дотримуватись, коли складаєте outline, такий сценарій, так, для YouTube відео. Introduction, тобто вступ, потім декілька Benefits, переваг email-маркетингу, тому що я про це його просила. А потім tips, поради щодо створення ефективних кампаній email-маркетингу і що треба написати в завершенні. В принципі, якщо ви є фахівець у цій темі, ви можете просто вже брати ось такий формат, самі його дорозкривати контентом далі і окей. Але якщо вам ліньки, <laughs> як мені, наприклад, ви можете сказати йому наступне: будь ласка, зроби мені текст, який я можу завантажити у телепромптер і записати YouTube-відео від першої особи. Тобто йому важно вказувати, що ви будете говорити від себе, щоб він вам писав текст не ми можемо, бла-бла-бла, або вони можуть, а від вас, щоб йшов текст, якщо для вас це важливо. І кажу йому, використовуй план, який я тобі додам нижче. І я прямо скопіювала весь цей план і додала ось сюди, у чат, нижче, додала йому. Тобто він мені цей план згенерував, а я йому кажу, використовуй цей план. І чекаю, що він мені згенерує. І ось він мені згенерував такий текстик для того, щоб використовувати його у телепромптері або просто завчити для того, щоб відзняти, наприклад, відео на YouTube. А якщо б я працювала на англомовному ринку, я б не парилась би, використовувала саме цей текст, тому що, в принципі, він досить непоганий. Звичайно, оскільки я такий експромтер, я б, або як це правильно сказати, коротше, <laughs> люблю експромти, так? Я б додавала б щось від себе під час зачитування цього тексту, тобто я б якось більше його розкривала, але в цілому це вже дуже непогана історія для того, щоб створити щось інше. Далі мені захотілося розкрити якусь іншу тему. Я йому сказала, тобто можна в окремий чат не переключатись, я йому сказала, що добре, окей, які 5 типів постів можу я використовувати в Instagram для того, щоб збільшувати кількість підписників. І він мені згенерував. Ну, це просто якийсь, знаєте, так ото окремий контент, тобто я вам показую історію про те, що не обов'язково працювати в рамках одного чату з однією темою. Ви можете попрацювати спочатку з однією темою, потім переключитись на іншу, а потім повернутися до попередньої теми. Це можна зробити через деякий час навіть. Тобто вся ця історія, яку я вам показую, я спочатку працювала позавчора, а сьогодні я повернулась і допрацювала з цим чатом. Зараз покажу, як це робити. Тут я його попросила продовжити також про Instagram-дописи, то було не цікаво. І ось сьогодні пройшло там скільки-то днів, я повернулася сьогодні до chatgpt, і що треба зробити? По-перше, я його питаю, чи ти пам'ятаєш, про що ми з тобою спілкувались раніше, про що ти писав раніше? Він мені каже, що Базуючись на тих записах, які є вищі, я бачу, що ми спілкувались на декілька тем. Чи ти можеш виділити так питання, про що саме ти хочеш продовжити спілкування? Я йому кажу: "Давай продовжимо про email-маркетинг". І він такий каже: "О, так, я пам'ятаю, ми з тобою генерували ось такий outline for YouTube відео на ось таку тему". Я йому кажу: "Так, це те, що я від тебе хочу. Склади мені, будь ласка, статтю на 1500 слів, яка базується на цьому outline і. І далі, що важливо, треба йому задати структуру. Кажеш йому, що стаття має складатись з трьох підзаголовків і одного списку. Використовуй наступні ключові слова, ну, якщо для вас це необхідно. Або ви можете просто йому додати, використовуй структуру і додати прям структуру, наприклад, заголовок, підзаголовок 1, підзаголовок 2, підзаголовок 3, маркерований список, виводи. Тобто ви можете ось тут прям прописувати структуру, яку ви хочете отримати. Що він бере і пише? Окей, він каже: "Добре, ось твоя стаття. І ось ця стаття". Він її писав, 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 писав. Це досить швидко відбувається за лічені секунди, і трошки не дописав. І таке буває, що коли я йому кажу go on, він продовжує трошки, ну, не з того місця. Він або може дописати повністю це речення попереднє, як я вам показувала раніше, або може продовжити писати, але, ну, по темі, але трошки не те, як то кажуть, conclusion, так, одразу перескочити. Я це все подивилась, кажу йому: "Ну окей, але ж мені треба, щоб він дописав статтю, де йшлось про 5 лід-магнітів, ідей для лід-магнітів для email-розсилки". Я йому кажу: "Напиши мені, будь ласка", і я прям скопіювала, про що написати. І він мені просто дописав те, що мені треба було. Що далі я зробила? Далі я пішла у сервіс, який називається DeepL. Він круто перекладає з англійської на українську. Дійсно круто, набагато краще, ніж Google-перекладач. І тут у безкоштовній версії 3000 символів максимум можна перекладати. Тобто я скопіювала спочатку першу частину цієї статті, ось до сюди, загнала її сюди в DeepL, потім скопіювала другу частину цієї статті, тобто ось це і все, що він мені дописав про типи лід-магнітів. І також загнала в DeepL. І все це загнала у текстовий редактор вже українською. Ось так це виглядає. І що я роблю далі? Далі, якщо ви почитаєте, ви вже побачите, що це досить непоганий текст. Чому email-маркетинг все ще актуально у 2023-му, але далі я читаю цей текст і правлю ті моменти, які мені здаються дуже такими, знаєте, роботизованими, не дуже живими, або додаю щось від себе. І в цілому я ось поправила вже ось цю частину тексту.
Як на мене, вже дуже непогано для того, щоб публікувати, наприклад, у себе на сайті або у соціальних мережах. Єдине, що майте на увазі, що ChatGPT, всі авторські права на все, що згенеровано ChatGPT, належать компанії OpenAI. І це означає, що абсолютно всі системи перевірки цього контенту, неважливо, куди ви викладаєте це, якщо ви відзнімаєте ролик для Ютубу, наприклад, але не голосом наговорюєте, а знаєте, є ось ці ролики, роблять, які написаний текст вставляють також у інший AI-генератор, і він накладає, озвучує цей текст, а ви накладаєте тільки картинки. Це YouTube чекає як те, що це згенеровано OpenAI. Якщо ви викладаєте текст, ось просто ось цей, перекладений українською мовою без правок на свій сайт, Google почекає, що це машинний текст, що це не згенеровано людиною. Тому берете цей текст, який ось згенеровано OpenAI, ChatGPT, і дороблюєте його, дороблюєте, ще раз кажу, вам не треба писати спочатку, дороблюєте. Це просто неймовірно крутий сценарій номер один, яким я дуже-дуже часто користуюся. І, в принципі, звідси я генерую ідеї. Я недавно робила для свого інтенсиву по Facebook сторінку, на якій можна замовити цей інтенсив. І, наприклад, деякі підзаголовки та опис проблем, з якими стикаються цільова аудиторія, я попросила згенерувати ChatGPT англійською. Тобто також через Google-перекладач я ось сюди українською пишу, а потім копіюю, і потім копіюю англійською, вставляю, пишу. І там були досить непогані ідеї, тобто я частину звідти взяла і використовую прямо у мене на сайті, вони висять у такому виді, як мені згенерував ChatGPT. Тож використовуйте цей інструмент правильно. Головне, що ви маєте розуміти, що чим більше інформації ви йому надаєте, тим краще. Тобто ви можете згенерувати текст для, наприклад, лендінгу, але для цього треба надати вашу маркетингову інформацію, хто є вашою цільовою аудиторією, яка там має бути тема, про які у вас є переваги у бізнесу, тобто вашу бізнес-інформацію, надати тут йому, пиши за отакою структурою, нагадую, що йому треба сказати, з якою складністю писати, там, пиши як маркетолог, як психолог, як дитина 10 років, так? Тобто йому сказати треба, як саме писати, і він вам згенерує прям готовий текст лендінгу. Я так генерувала для англомовного ринку текст лендінгу, отакий виходить, взагалі там ми майже нічого не дороблювали. Тож користуйтесь правильно цим інструментом з маркетинговими цілями. Про особисті цілі, якщо цікаво, також можемо поспілкуватись в окремому відео, тому що з chatgpt прикольно практикувати англійську, створювати рецепти, планувати подорожі і ще багато-багато чого можна тут робити граючись, але щодо маркетингових цілей, це просто неймовірно крутий інструмент, якщо ним правильно користуватись. Тож потім поділіться, що у вас вийшло. Дякую.